Отож, прошу запитання делегатів конференції. По звіту. Я прошу представлятися і чітко формулювати своє запитання. Добре.
Здравствуйте, Воробей Анна Николаевна, ФА. Я хочу задать вопрос. А почему от факультета электроэнергии и автоматики на этой конференции не было представлено ни одного делегата? И от э, факультета, э, от, и от ИТС.
І Т, І Т С, І Т С, так. Дякую за запитання, шановні колеги. По об'єктивним причинам на цих факультетах не відбулись конференції, я поясню чому. На факультеті електроенергоавтоматики та техніки всі ви чудово знаєте, всі читаєте інтернет, знаєте відповідь, але я особисто її озвучу. В зв'язку з тим, що обраний голова профбюро факультету Волков Сергій, який був обраний навесні, за півроку своєї так називаємої, ну, формальної діяльності абсолютно не працював як голова профбюро і абсолютно жодного питання для студента не було вирішено. Жодним чином не ходив на засідання профспілкового комітету студентів, і коли вже студенти звернулися, в частності нам прийшлося з Олексієм заступником, ми були присутні на зборах першого курсу, і коли почали спілкуватися з студентами, оказалося, що студенти навіть не знають, що є такий голова профбюро, що студенти, більше половини студентів не отримали щоденників студента ка пе і. Студенти не отримують матеріальної допомоги, студенти не приймають участь у заходах, які проводили профком студентів, тому що вони про це не знають і вони не знають, що у них є навіть голова профбюро. Саме тому для того, щоб, скажімо, не призводити ситуацію вже абсолютно до апокаліпсису, рішення, до речі, Волков Сергій особисто мною після зборів з першим курсом, хоча він зобов'язаний був там бути присутній, тому що на той час голова студентської ради університету Максим Руснак там був присутній, на той момент голови профбюро присутній не було. Коли я вийшов, зустрів його, я запросив Сергія, попросив, сказав: Сергій, завтра на засідання профкому студентів, я особисто тебе запрошую бути присутнім, щоб ми розглянули питання. Ні в наступний раз, ні в наступний він не з'явився, і нам прийшлося рішення профкому студентів виводити його з членів профспілки, але не за це, а за те, що до нас звернулися студенти і з'явився лист на ректора Михайла Захарича Зуговського, що на факультеті електроенергоавтоматики та техніки створена так звана ініціативна група, так, яка ходить по групам, розповідає, що профком студентів нічого не робить, і щоб студенти писали заяви про е, не вихід з профспілки, а про припинення перерахування членських внесків. І Волков Сергій є головою цієї ініціативної групи, що є прямим порушенням нашого статуту, те, що жоден член профспілки не має права своїми діями допускати розколу в нашій профспілці. Відповідно, після цього нам уже ми вимушені були прийняти рішення про не зняття з голови профбюро, А про виведення Волкова Сергія з членів профспілки працівників освіти і науки України, що згідно статуту профспілки працівників освіти і науки України автоматично не дає можливості бути на будь-якій займаній посаді. І знову ж таки, згідно статуту профспілки, рішенням профкому студентів, виконуючим обов'язки, виконання обов'язків голови профбюро з усіма витікаючими підписаннями і прочим, прочим, було покладено на заступника голови профкому студентів Скачка Олексія.